Увесь день на сінному ринку тільки й розмов, що про вбивство, яке сталося напередодні, ось у цьому кафе. Сьогодні тут зачинено. Ірина працює неподалік, каже, вона чула шум, але спершу не збагнула, що це лунають постріли.
Ми, ми на це не звернули увагу, тому що беруть ларьки нові люди, ремонтують, сверлять, пилять, варять щось. Тому спочатку, як цей стукіт, ми подумали, що десь щось може ремонтують чи щось забивають. Десь як метал стукав, три рази все. А потім вже вибігла дівчинка, каже, треба визивати, ой Боже, Боже, треба визивати швидку. І тоді ми почули, що вогнестрільне поранення в голову.
Працівники ринку кажуть, потерпілий – це відвідувач кафе і припускають, він міг знати свого вбивцю.
Оксана, ця дівчинка, що працювала в кафе, вона сказала, що він заїхав. Він був один, когось чекав, тому що замовив шашлик, замовив там салат. Вона запитала, на скільки персон подавати, він сказав на три.
Загиблий громадянин Азербайджану. У поліції повідомляють, що він разом з родиною мешкав у Житомирі, до кримінальної відповідальності не притягався.
Знаємо, що він був сам. Вбивця прийшов не з ним, прийшов пізніше, скоїв злочин і зник. Це не сплановане вбивство. Це виникла ситуація спонтанно, десь зіграла гаряча кров. Пострілів було п'ять, в людину попало три. Цілили в голову, але не всі попали в голову. Знайдено на місці пригоди деякі сліди злочинця, знайдено гільзи, стріляні від вогнепальної зброї. Під час виїзду встановлено автомобіль, на якому злочинець зник з місця пригоди. Цей автомобіль був затриманий вчора і доставлений до Житомирського міського відділу. Його опрацювали як належним чином. В автомобілі знаходився вже не вбивця, а інший чоловік. Чоловік, який скоїв постріли, на сьогоднішній день нам відомий, ми вживаємо заходів для того, щоб його затримати.
Нині ринок працює у звичному режимі. Заходів безпеки тут не посилювали.
Что мы можем сделать, если это рынок, и так произошло? Ну, пусть милиция разбирается.
Інформацію про вбивцю поліція нині не розголошує в інтересах слідства.